На сторінках Євангельського слова записано чимало про Христа. Але у мене повість дещо нова, так жахлива і така проста. Її слова не можуть пояснити, її лиш серце може віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, що я хочу вам розповісти. Закрийте очі і відчуйте тихо, з чутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав, і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною. Чуєте? Регочать, рипить нещадно катівський батіг. З'єдналось регіт, стогін серед ночі, з'єдналось смерть і світло, святість, гріх. А він іде, хоч тіло кровоточить, скригочуть зуби, Боже, як болить! І запах крові різав йому очі, і мовив тихо: пити, дайте пить. Засохлі губи лопали від спеки, і тілімпало з м'ясива шматки, а до Голгофи йти ще так далеко, і так печуть оголені кістки. Він ніс хреста, каміння впились в п'яти, точилась кров з його пробитих ніг. Він скільки падав, скільки хотів встати. Він так хотів піднятись, а не міг. Пробили руки, а народ регочить: зійди з хреста, якщо ти Божий син. А він мовчав, до неба звівши очі, опльований один. Залізні цвяхи розривали жили, і нагло ліз сухий пил, звисало, як ганчір'я, його тіло, а він ледь мовив: Боже мій, дай сил. Ви бачили колись півмертву мати? Ви чули істеричний її плач, бо її сина розіп'яли кати, а він за них молив Отця: пробач. Вона, якби могла, то замість нього не пожаліла б власного життя, і краще б їй пробили руки, ноги, хай би вона, та не її дитя. Але не їй, йому шипи тернові пробили вени, череп і виски. І це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки. Ви уявіть, що Він був сином неба, а йому батько навіть не поміг. А він страждав за мене і за тебе. А він тоді помер за людський гріх. І запалилось зарево багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву, Його рани, бо як не це, то що ж тоді любов? Амінь.